Місцеві вибори в регіонах, які межують з війною, сьогодні мають значення як ніколи. Від їхніх результатів залежатиме, куди буде рухатись схід України. Тому наш журналіст Олександр Чорновалов вирушив у прифронтові регіони, щоб подивитися, хто є головними фаворитами у боротьбу за владу у Харкові, Дніпропетровську, Запоріжжі, Маріуполі. При всьому розмаїтті політичних сил в країні тут шанси на владу фактично мають тільки три з них. І ці вибори – продовження споконвічної війни олігархів. Спеціальний репортаж програми «Схеми».
Політична боротьба за Харків – це не просто сутичка за півторамільйонне промислове місто та вплив на газовидобувну область. Це також доступ до бюджету області донора, яка заробляє більше, ніж витрачає. А отже, це боротьба за доступ до реальних живих грошей.
В Харкові передвиборча ситуація унікальна. Тут бореться за владу політично живучий, діючий міський голова Геннадій Кернес з одного боку, а з іншого його опоненти від представників президента, парламентської коаліції до опозиції.
Последние социологические исследования показывают, что наибольшей поддержкой у харьковчан пользуется нынешний мэр. И сейчас интрига выборов состоит лишь в том, а будет ли второй тур.
Колишній регіонал Геннадій Кернес – власник місцевих медіа, заводів і нерухомості. В політиці майже 15 років. Крісло мера займає з 2010 року. До цього секретар міськради. Зараз іде на вибори мера від партії «Відродження», яку активно підтримує дніпропетровський олігарх Ігор Коломойський. Але про цю протекцію мало хто знає із його потенційного електорату.
Відродження, яке по всій Україні асоціюється з Коломойським, у Харкові фактично претендує зовсім на інший електорат, тому що воно тут асоціюється з діючим міським головою Геннадієм Кернесом. І для більшості його виборців досі залишається таємницею, що за цією партією в цілому стоять інтереси Коломойського.
У Харкові неозброєним оком видно, що вся адміністративна машина працює на імідж Кернеса і «Відродження».
Действующий харьковский мэр использует административный ресурс. Это размещение агитации Геннадия Кернеса на коммунальной собственности, на коммунальном транспорте. Это использование работников коммунального предприятия для проведения субботников с символикой партии «Відродження».
Якщо ж вибори мера все-таки відбудуться в два тури, то соціологічні дослідження показують, що конкуренцію Кернесу можуть скласти самовисуванець, колишній регіонал Юрій Сапронов, представник «Самопомочі» Тарас Ситенко, а також Олександр Давтян від блоку Петра Порошенка. При цьому спостерігачі в Харкові вважають, що між адміністрацією президента і Кернесом ймовірно існують негласні домовленості. Їх суть полягає в тому, що Банкова висунула відносно слабкого кандидата для того, щоб Кернес зміг залишитися мером міста, а секретарем міськради призначити представника від президентської політсили, бізнесмена Олександра Давтяна.
Вне зависимости от результатов голосования пропрезидентская сила получает серьезное политическое влияние в городе.
Сам представник від блоку Петра Порошенка не приховує свого бажання стати секретарем.
Если мне предложат такую должность, я, наверное, соглашусь. Потому что секретарь горсовета – это очень ну, такая знаковая фигура в горсовете. Ведь руководит же мэр, мэр исполняет то, что горсовет принимает.
Після звільнення олігарха Коломойського з посади губернатора в Дніпропетровську в березні цього року його нова політична сила «Укроп» активно виборює владу на виборах у партії Ріната Ахметова та Сергія Льовочкіна, які з політичної точки зору прекрасно пережили втечу колишнього боса Віктора Януковича.
Фаворитов у нас как две главные политические силы, чьи интересы здесь больше всего схлестнулись. Это оппозиционный блок и партия «Укроп».
У головному форпості України Дніпропетровську зіткнулись інтереси двох олігархів – місцевого підприємця Ігоря Коломойського і донецького бізнесмена Ріната Ахметова. Інтереси першого на посаду очільника міста представляє Борис Філатов, другого – Олександр Вілкул, якого також закулісно підтримує адміністрація президента.
Негласна взаємна підтримка простежується майже в усьому – від допуску до ефірів місцевих телеканалів до спільного голосування у виборчій комісії.
Те, що стосується такої коаліції Блок Петра Порошенка і опозиція, дійсно є підстави говорити про таке. Які саме підстави? В міській виборчій комісії сформувалася коаліція, яка голосує разом. Це представники блоку Петра Порошенка, це представники опозиційного блоку. Також існують події, які стверджують про те, що існує така ситуація в місті. Наприклад, коли приїжджав президент, були присутні 34-й канал, який відігравав головну роль, який належить пану Рінату Ахметову. Були присутні 51-й канал Дніпропетровська обласна державна адміністрація і 11-й канал, який належить Віктору Пінчуку. На 34-й канал неможливо потрапити представникам партії «Укроп». Так само, як представникам партії «Опозиційний блок» неможливо потрапити на канали, які контролюються Ігорем Коломойським.
Дніпропетровськ буквально потопає в політичній рекламі Бориса Філатова.
Для жителя города Днепропетровска пусть лучше будет мэром человек Коломойского, как меня присваивают мне ярлычки, чем, допустим, будет человек Ахметова. Это очевидные вещи.
А вы считаете себя человеком Коломойского?
Нет, я считаю себя человеком города Днепропетровска. Я этого человека знаю 15 лет. Мы с ним достаточно близко знакомы. Я не могу его назвать другом, но старшим товарищем точно. Но я не состою у него на зарплате, я не его подчиненный. Но при этом я очень благодарен ему за то, что мы с ним вместе работали на государственной службе.
Вы являетесь бизнес-партнерами или были бизнес-партнерами?
Ну, в какой-то степени раньше, да. Но с Игорем Валерьевичем в первую очередь мы сотрудничали, когда я был адвокатом.
На відміну від Філатова, його основний опонент, колишній регіонал Олександр Вілкул, не рекламується на білбордах. Він зробив основну ставку на особистому спілкуванню з бюджетниками і людьми похилого віку, тобто основним електоратом представників партії регіонів, а нині опозиційного блоку.
Якщо розрізняти їхні стратегії, то можна сказати, що стратегія Бориса Філатова і партії «Укроп», вона більш агресивна. Вони постійно наголошують на тому, що от якщо їх не виберуть, то прийде війна в місто, місто стане новим Донбасом, буде розруха. Вони постійно говорять про якусь агресію. Натомість кампанія Олександра Вілкула і опозиційного блоку, як би це не здавалося дивним, вона достатньо миролюбна. Так, на їх білбордах можна помітити «Ми за мир, ми за розвиток», але це не основне. Головне, що вони майже не критикують нинішню владу, що також свідчить про якісь домовленості.
Втім, сам Вілкул навідріз відмовляється визнавати існування будь-яких офіційних домовленостей з Банковою, як і те, що він представляє інтереси олігарха Ріната Ахметова, на підприємствах якого він працював до приходу в політику.
Я себя <laughs> считаю абсолютно самостоятельным человеком, не имеющим отношения особого ни к кому. То, что касается города Днепропетровска, у меня был выбор. Или стоять в стороне и смотреть, как город скатывается на последние места по очень многим показателям среди других областных центров и превращается фактически, ну, в такую феодальную вотчину одной рейдерской группировки. Или все-таки идти и работать.
Боротьба між двома олігархами вже дуже гаряча і напруга тільки зростає.
Існує велика небезпека силового сценарію. Наприклад, комісію в Дніпропетровську охороняють автоматники з батальйону «Січеслав», які підпорядковуються обласному управлінню МВС. Ми також знаємо про велику кількість охоронних структур, які працюють і на одну, і на іншу сторону. Ми також знаємо, що в їх підпорядкуванні є так звані добровольчі батальйони. І ми побоїмося повторення ситуації в Чернігові, коли місто було перенасичено так званими тітушками, коли в місті перебувало дуже багато представників добровольчих батальйонів, людей, які раніше воювали в АТО, зараз демобілізовані. І небезпека цього дійсно дуже серйозна.
Ще одне велике місто на Дніпрі, за яке веде боротьбу найбагатший українець Рінат Ахметов, це Запоріжжя.
Запоріжжя – великий промисловий центр, і хто володіє його найбільшими підприємствами, той контролює місто. Зараз власником найбільших заводів є олігарх Рінат Ахметов. І саме менеджер його підприємства Володимир Буряк рветься зайняти крісло мера.
Найбільшими фаворитами передвиборчої кампанії в місті Запоріжжі є Володимир Буряк, представник Запоріжсталі, є також Микола Фролов, ректор Запорізького національного університету, народний депутат України, та діючий міський голова Олександр Сін.
Чинний мер, колишній регіонал Олександр Сін, робить ставку на електорат комунальних підприємств, чиї директори лояльні до нього. Тому більшість його агітаційної роботи ведеться через місцевих комунальників. На відміну від Сіна, представник інтересів Ахметова Володимир Буряк, а також висуванець від Банкової Микола Фролов ведуть активну рекламну кампанію в місті. Усе Запоріжжя просто усіяне білбордами та сітілайтами з зображенням Буряка і Фролова. Місцеві спостерігачі вважають, що саме між ними і розгорнеться основна боротьба за крісло мера. Бо саме за кожним з них стоять інтереси великого бізнесу. За Буряком Рінат Ахметов, який володіє в Запоріжжі цілим рядом великих промислових активів. За Фроловим – власники інших не менш великих місцевих підприємств від колишніх регіоналів, власника заводу «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва і виробника автівок «АвтоЗАЗ» Таріеля Васадзе, до друга президента російського підприємства Костянтина Григоришина, який володіє «Запоріжтрансформатором».
Не хочу, чтобы в Запорожье, в Запорожскую область пришли донецкие, но не те донецкие, которые являются переселенцами, которые пострадали от войны на Донбассе, а те донецкие, которые представляют клан убежавшего президента Януковича. Я считаю, что Запорожье, казацкий край, свободолюбивый своими традициями, и мы сами разберемся с нашими местными проблемами.
Поспілкуватися з Володимиром Буряком і Олександром Сіном не вдалося. Вони всіляко уникають спілкування з незалежними медіа, віддаючи перевагу лояльним журналістам. Виглядає, що їх стратегія – не втратити рейтинг, відповідаючи на незручні запитання. Для Ахметова вкрай важлива перемога представника саме його заводу.
Владимир Буряк представляет интересы официально, он самовыдвиженец, но все понимают, что это работник Запорожстали, главный инженер, и поэтому его связывают с Ринатом Ахметовым и оппозиционным блоком. Оппозиционный блок поддерживает этого кандидата.
Ми знаємо, що це прифронтовий регіон, це сусідня область з Донецькою. І ми знаємо також, що деякі структури, які належать Рінату Ахметову, вони після подій 2013-2014 року виїхали з Донецька. Тому Запоріжжя дуже цікавим є для холдингу Ріната Ахметова, для Ріната Ахметова особисто. Це може бути плацдармом для розгортання його активності наступним після Донбасу.
Крайня точка нашої поїздки – це Маріуполь, найбільше місто, яке безпосередньо межує із зоною бойових дій на сході України.
У Маріуполі життя забезпечують два металургійні гіганти. Той, хто змушує їх труби диміти, той має авторитет. Тому фаворитами передвиборчої гонки є двоє – Юрій Тернавський і Вадим Бойченко, колишні та діючі працівники заводів.
Саме політична реклама Бойченка і Тернавського у великій кількості розклеєна по всьому Маріуполю. Перший працює на заводі Ріната Ахметова, другий працював там до того, як підприємство дісталося донецькому олігарху.
Почему я принял решение баллотироваться на пост городского головы? Потому что, к сожалению, я остался один в городе Мариуполе из предпринимателей. Практически на протяжении 15 лет последних средний и малый бизнес уничтожала партия регионов. К сожалению, государство не защитило средний и малый бизнес, и он навсегда потерян для города Мариуполя. И я уверен, что будущее именно за средним классом, за средним малым бизнесом. Мы должны создать условия для развития, для зарождения среднего и малого бизнеса. Это наша главная задача.
З конкурентом Тернавського Вадимом Бойченком ми зустрілися прямо на території заводу, який належить Рінату Ахметову. І хоча він говорить, що особисто не знайомий з олігархом, відразу зрозуміло, хто його президент. На стіні висить портрет саме Ахметова.
Есть такое понятие, кто-то идет к власти, а кто-то рвется к власти. Вот с точки зрения идет и рвется, вот я не рвусь, я иду. Потому что это продиктовано, опять же, временем, опять же, продиктовано теми событиями, которые в городе, опять же, продиктовано моим неравнодушием к тому, что происходит в городе.
Відвідавши чотири прифронтові обласні центри, ми побачили, як Петро Порошенко, Рінат Ахметов та Ігор Коломойський їх ділять між собою на виборах. Хоча по всій країні балотуються 142 партії, тут шанси на владу мають політичні представники саме цих людей.